Усім добрий-добрий день! З вами на каналі Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І сьогодні я з робочим візитом знаходжуся в Єгипті на курорті Шарм-ель-Шейх. І в нас готель по програмі дуже гарний. Буду вам обов'язково про нього зараз показувати, розказувати.
І так, готель Sunrise White Hills Resort був відкритий лише у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Абсолютно не схожий готель на інші єгипетські готелі. Відрізняється абсолютно усім. У цьому відео я вам розкажу, покажу готель з різних сторін. Які кімнати, яке харчування, який пляж, яке море, яке розташування. І ви самі зможете у цьому переконатися, що це геть інший готель порівняно з іншими єгипетськими готелями. Ну що ж, поїхали, оглядаємо і дивимося.
Готель новий, свіжий, зелений, з гарним сервісом, з хорошим обслуговуванням, з чудовими стравами. Це просеко і червона риба на сніданок і так далі, все інше. Е, на обід зараз тільки будемо обідати, бо в нас обіди були різні, обід вам теж покажу. Ну а на вечерю це величезна кількість креветок, крабів, е, різноманітних страв, м'ясних, рибних, овочі, фрукти. Тобто дуже-дуже багато всього є в цьому чудовому готелі. Звичайно, якісні хороші напої.
Щоранку готель Sunrise White Hills пригощає своїх гостей свіжо приготовленими смузі. На момент нашого відпочинку в асортименті було чотири. Це полуниця, апельсин, папая і дуже смачний манго. Всі решта страви в великому асортименті, все виглядає естетично, свіжо, акуратно. Мушу сказати, що смачні овочі, також м'ясні вироби, також великий асортимент в різному приготуванні яєць. Також відрізняється асортимент, тому що сніданок, обід, вечеря, дуже багато страв не повторювалися, були абсолютно різними, а також щодня теж було що взяти такого, що не було в попередні дні. Фрукти були пошматовані, а також в цілому вигляді. На сніданок завжди давали червону рибку, яку можна було додавати до своїх бутербродиків. Також величезний вибір хлібобулочних виробів. Єгипет взагалі цим славиться, вони надзвичайно смачні. White Hills також. Дуже мені була цікава подача гарнірів. Вони були в таких ємностях, дуже важких, чугунних, що зберігало тепло і було дуже смачно. Взагалі в ресторані може знайти на свій смак будь-який різні страви, різні гості, оскільки є дієтичне харчування, є для діабетиків, є для гурманів, є для будь-різних будь-яких смаків. Також завжди були в асортименті великий вибір морепродуктів. Це і краби дуже смачні, і креветки, і суші, солодкі вироби теж дуже смачні, і шоколад був ручної роботи. Ну, тобто харчування мені сподобалося з цими туристами, якими я спілкувалася також, тому по харчуванню тут можна дати десять з десяти.
Е, Перша лінія, каскадна територія, але е, вона, знаєте, така компактна, по якій зручно пересуватися і по якій зручно е, ходити. Е, Також до пляжу ви можете спуститися на ліфті, або пройтися східцями, або скористатися шатлом, який возить по території, постійно курсує, е, ресепшн, пляж і так далі. Тому варіантів для того, щоб добратися на пляж, більше, чим достатньо. Е, І е, це, звичайно, зручно для туристів. Кому як, знаєте, хто хоче зганяти лишні калорії, то йдуть пішки, е, хто хоче розслабитися, їдуть на шатлі, е, під'їжджають на ліфті і таким чином гарно відпочивають. Кожен відчуває, як йому комфортно, так і робить. В цьому готелі ці е, умови є. Е, Номера великі, просторі, сучасні, е, прибирання в номерах якісне, нормальне. Е, В номері все необхідне є. Якщо чогось немає, ви йдете на ресепшн, кажете, і вам обов'язково це приносять. Це може бути е, прасувальна дошка, це може бути праска, е, яка вам потрібна буде для е, приведення в порядок гардеробу. Е, Косметичні засоби, косметика, це е, шампунь, гель для душу, е, також е, кондиціонер дуже хорошої якості. Я вже перевірила на собі, вже тут майже тиждень, то е, якісні дуже ці е, продукти, е, тому ними приємно користуватися.
Офігеть,
Каже Лариса. Дві кімнати, по два ліжка в кожній.
капець, так.
Пляжна сумочка, бач, можна було не брати.
Ага.
Чекай, чекай, чекай. Вау. Да. Бачиш, які зараз шафи модні? Все на, на цьому, на виду.
Wi-Fi без цього, без пароля.
Без пароля, да?
Ти вже підключилась?
Да.
Ага.
Я ж дзвонила до цієї Наталі. Ого, яка душова.
Я прийшла з пляжу в номер, нам поприбирали, такі квіточки понакладали, сердечка покрутили. Я спочатку думала, що це дуже якось дешевить готель, якщо так роблять, але насправді це дуже приємно. Так, тут Лариса в кімнаті, це Family Room у нас. Теж їй зробили такі квіточки. Так, розклали речі. І тут такий приємний бонус плюс тераса з виходом на басейн.
А зараз я такою неспішною ходою йду до моря. За моєю спиною білий, білий, білий корпус – це ресепшн. Там на першому поверсі і знаходиться головний ресторан. Також є дуже багато а-ля карт ресторанів, які можна відвідати кожного дня по резервації. Або на ресепшені, або скачуєте собі в програмку додаток і в додатку резервуєтеся на користування рестораном. Також є багато барів, також є на морі а-ля карт ресторан, там можна обідати, щоб не підніматися до головного корпусу, до головного ресторану. Ви можете собі замовити страви по меню в Mediterranean ресторан. Там є теж меню, по якому ви собі замовляєте страви і очікуєте пару хвилин, обідаєте і далі занурюєтеся в море, купаєтесь, загоряєте.
Ми вирішили з пляжу не йти до головного ресторану, тому що потрібно вгору трохи підноситися, і зайшли в а-ля карт ресторан. Він теж входить у вартість, і тут замовили такі страви. Значить, це королівські креветки, бачите, гриль. Це така м- мексиканська національна страва, такі бутербродики, салатик. І зараз будемо обідати.
Нема.
А что будешь?
Водичку можна?
Водичку, конечно, можно. Только осторожно.
Молодець, молодець.
Молодець.
А по-українськи?
А?
А по-українськи?
По-українськи как? Доброго ранку. Як справа?
О, і вам доброго ранку.
Все добре?
Да. А у вас все добре?
Bardzo добре.
Трошки не
Ой, от души.
Від душі.
Так. А зробіть ще раз так, опа.
Опа, давай. Раз, два, три.
Вау! І чекай.
От души.
Дякую.
Цей готель знаходиться в бухті Sharks Bay, тому тут дуже гарний кораловий риф, рибки, які ви можете спостерігати. Понтон коротесенький, там два-три метри всього-навсього понтон. І зараз я так проходжу вже неспішною ходою до тераси е, такого певного етапу е, території. Е, позаду мене знаходяться корпуса, бачите, такими переходами цікавими, декорованими.
Е, також є номера Swim Up, тобто з виходом до власного басейну. Територія гарна, зелена, цікава рослинність на цій території. І зараз я помилуюся морем. Тут така велика-велика тераса з виглядом на море, з виглядом на басейни. Зараз це все вам покажу. Це все буде за моєю спиною. Ой. Так, дивіться, море бачимо, бачите? Це басейн теж від готелю. Басейни, море. І тут теж ще корпуса, сусідній готель Сіва Шарм. І е, економний варіант, такий бюджетний-бюджетний, а з цієї сторони знаходиться готель Меракі, і він тільки для дорослих. Тобто в White Hills можуть відпочивати і дорослі, і діти. Аквапарку немає, але є дитяча анімація, де діти собі можуть вдосталь порозважатися. І а Меракі тільки заселення для дорослих. Ну і зараз ми йдемо ось такими переходами, такими сходами. Бачите, за моєю спиною сходи. Це ми не користуємося ні шатлом, не користуємося е, в ліфтом, а йдемо пішки з вами. Це абсолютно безболезненно, як то кажуть. І тут, тому що дуже багато гарних таких локацій для очей. Е, зелень, квіти, бачите? Е, хоча корпус весь такий дуже білий, гарний, інстаграмний, але є багато зелені, такої, яка буде радувати душу. Бачите, за моєю спиною басейн. Тут номери Swim Up з виходом до власного басейну, також із виглядом на море. Також ще один у нас басейн, теж з виглядом на море, а також це вихід з кожного номера до цього басейну. Неймовірно класні відчуття, я думаю, кожного будуть, якщо відвідаєте такий комплекс. Ну і далі не буду вам далі посходити, оскільки за спиною, подивіться, бачите, кожний клаптик землі вони стараються використати для того, щоб укультурити територію, дати якусь квіточку, дати якусь зелень, для того, щоб було приємно очам. Так, тут в нас корабль, бачите, пропливає. Від нашого готелю теж яхти припливають. Риф достатньо гарний, хороший, навіть не знаю, чи я би рекомендувала брати окрему прогулянку на яхті. От чесно. Я просто сьогодні вже сама в цьому переконалася, як це гарно, що взагалі, взагалі дуже класно. Я приїду обов'язково. Так, зараз я визиваю ліфт. О, він стоїть тут, як тут. Ось, будь ласка, ліфт. Бачите? Можна заходити і спускатися донизу. І так само спускатися, виїжджати до гори.
Так, тут у нас ще одна тераса за столиками. Тут також можна сидіти, дивитися на море, милуватися краєвидами.
Взагалі в готелі White Hills є дев'ять категорій номерів. Кожен при бронюванні може вибрати той, який йому по кишені, а також до вподоби. Ну і, звичайно, окрема любов – це номери Swing Up з виходом до басейну. В зимовий період вони підігріваються. Не дивлячись на те, що готель є новий, з зеленню тут все нормально і все окей. Є дуже багато різнокольорових квітів, різних вазонок, травичка зелена буяє, дорослі пальми, як на території готелю, так і на пляжі. Ну а пляж мене по-особливому вразив, він теж інстаграмний, з гарними локаціями, зеленню, чистий, прибраний. Спочатку ми на пляжі беремо рушнички, рушники видають без карток, видають е, просто по браслетах, і вони на пляжі є пляжні, біля басейну є е, басейні, тобто не потрібно з ними носитися туди-назад. Також відкривається прекрасний вигляд на все узбережжя бухти Шаркс Бей. Як ви замітили, понтони тут абсолютно не довгі. В нашому готелі то взагалі три метри – це весь понтон. Занурюєтеся в води і дивитеся прекрасну флору і фауну.
Ну, ви бачите, я показала вам, який пляж в Шармі, і це характерно майже для всіх готелів, но дев'яносто-вісімдесят відсотків це точно. Тому при виборі готелю, коли ви звертаєтеся до мене, хочете готель, тур в Єгипет, я завжди питаюся, чи ви вмієте плавати, чи ви не вмієте плавати. Якщо ви вмієте, для вас Шарм буде ідеально. Одразу по понтону пройшлися, ось вам понтон, пройшлися, окунулися в воду і спостерігаєте різнокольорові рибки, корали, насолоджуєтеся Червоним морем. Але якщо ви не вмієте плавати, це для вас Хургада, <laughs> тому що там захід в море хороший, пологий, піщаний в дев'яноста відсотках. Тобто навпаки, там піщаний захід ідеальний в дев'яноста відсотках, а тут дев'яносто відсотків вхід по кораловій такій шапці. Ось ви бачите, бачите, які камінчики і так далі. Тут не зайдете, ніяк не зайдете.
Тому проходите по понтону, занурюєтеся в води Червоного моря, берете попередню маску, трубочку і спостерігаєте за різнокольоровими рибками. Ідея для тих, хто не вміє плавати, ви теж можете спостерігати, але просто притримуватися за е, драбинку, або можете взяти з собою нарукавники і круг, і також дивитися. На пляжі є рятувальники, вони спостерігають за відпочиваючими, чи все в порядку. Також до нашого понтону підпливають яхти, з яких ви можете відправитися в подорож до, по Червоному морю. Це теж дуже зручно і за додаткову плату ви це можете зробити.
Вже традиційно показую вам пляжі, тому що для мене це дуже важливо. Дуже мілесенький, мілесенький пісочок, такий, знаєте, яскраво, яскраво насичений, такий тілесного кольору. Ну, так, знаєте, стаєш ногою, так добряче провалюєшся. От бачите? Дуже цікаві оригінальні шезлонги. Тут такий матрас, досить такий грубий. А під матрасом такі дерев'яні, які можна, які можна опускати і піднімати. Отак.
Такий хлопак симпатичний. Скинеш.
Пляж готелю White Hills є спільним з готелем Меракі. В них однакові е, зонтики, шезлонги, також спільна пляжна зона і спільні навіть аніматори, які проводять розважальну програму, а також е, аеробіка, йога і так далі. В них лише є різні понтони, але можуть користуватися одні одними. В Меракі він довше і, як на мене, виходить гарніший вигляд на корали і різнокольорові рибки. Тому рекомендую спробувати два понтони за період вашого відпочинку.
Червоне море дійсно є унікальне. По-перше, в нього не впадає жодна ріка, прісна. Воно само по собі має свою екосистему. Воно в, там живуть, ростуть корали, в них живуть рибки різнокольорові. І саме це складає його унікальність. Немає більше жодного такого моря, як Червоне море. Тому всі, хто вмієте плавати, то цей кайф ви відчуєте обов'язково. І знаєте, я раніше питала, ви вмієте плавати, то я вас відправляю в Шарм. Не вмієте плавати, то я вас відправляю в Хургаду, тому що там пологий хороший захід. А зараз буду питати, чи плануєте навчитися плавати, то теж вам в Шарм. Тому що я відчула дуже багато таких моментів невагомості. Коли ви вдягаєте маску, Е, Коли ви занурюєтеся в воду, ви бачите всі ці корали і всі ці різнокольорові рибки. І у вас не виникає ніяких думок, ви просто обнулюєтеся, ви просто перезагружаєтеся, ви просто дивитеся на корали, дивитеся, які вони гарні, всі різнокольорові припливають, там скубають ці корали. Це настільки релакс, настільки класне відчуття, що ну, це важко просто словами передати. Це його треба точно відчути, е, і я бажаю всім це зробити. Ось, і коли ви розслабляєтеся, я коли розслабилася, е, якби відключила мозги, мене вода дійсно сама піднімає. Ось просто вода піднімає, відштовхує. Е, і е, в той момент я <laughs> розумію, що мені не вистачає п'ять хвилин до того, щоб я плавала. Тому я ще складаю плани на свій особистий відпочинок, не ділову поїздку, на свій особистий відпочинок в Єгипет. І, звичайно, вам буду рекомендувати.
Рекомендую вам також складати плани і відпочивати, адже світ такий великий.
Якщо ви ходите з готелю, то одразу пару метрів наліво і знаходиться відомий такий парк розваг Сохо Сквеа, де є світловий фонтанчик, де є дуже багато крамничок різноманітних, де е, можна ввечері вдосталь погуляти, придбати собі якийсь сувенір на згадку, відчути атмосферу Єгипту. Е, ось, ну, звичайно, треба виходити за межі готелю для того, щоб відчути колорит цієї країни, оскільки, перебуваючи в готелі, ви цього не зрозумієте, це сто відсотків. Тут більше вже, знаєте, такий європейський, європейське обслуговування, харчування і так далі. А щоб зануритися в атмосферу країни, до якої ви приїхали, то, звичайно, відвідайте хоча б Сохо Сквеа. Можна поїхати в старе місто, там ще буде пікантніше.
Площа Сохо-Сквеа – дуже відомий туристичний об'єкт в курорті Шарм-ель-Шейх. Із інших готелів туристів привозять, аби вони могли там погуляти ввечері. А готель White Hills Resort розташований прямо на площі, тому ви ввечері виходите самостійно, гуляєте, скільки вам захочеться.
Також знаходиться Таш Авеню, це така вулиця, де вже високого рівня кав'ярні, магазини, а також щовечора відбуваються вечірки з діджеями, дискотеками, напоями і так далі. Тобто це такий гарний, якісний варіант для молодіжного відпочинку, для, знаєте, інстаграмних таких локацій, тому що дуже багато цікавих місць є.
Ну що ж, на такій музичній нотці я буду закінчувати огляд готелю е, Sunrise White Hills Resort. І якщо вам сподобався готель, якщо вам сподобався огляд, будь ласка, поставте вподобайку, будь ласка, напишіть коментар, можливо, у вас виникли запитання, я обов'язково дам відповідь. Адже в мене найсвіжіша інформація, тому що, ну, буквально півтора місяця тому я у ньому жила цілий тиждень. Е, Ще трішки поспоглядайте гарні локації цього прекрасного готелю. Він мені сподобався десять з десяти. Він незвичний, він не схожий на інші єгипетські готелі, має чудове харчування, гарне обслуговування. Тільки знаєте що, мені не сподобався один бармен, який працює в лобі-барі. Він всій нашій групі не сподобався, оскільки хамовитий, не посміхається. Це, напевне, єдиний мінус цього готелю. Все решта абсолютно сподобалося. Рекомендую вам відвідати цей готель. Звертайтеся до мене, я зможу прорахувати вам тури з багатьох міст, з яких можливі вильоти. Це і Кишинів, і Жешув, і Варшава, і Катовіце, а також Сучава, Бухарест, Будапешт. Тобто будь-яке місто, з якого є авіатури е, пакетні в країну Єгипет. Пам'ятайте, що Єгипет знаходиться на континенті Африка і сезон туристичний тут триває цілорічно. Звичайно, є нюанси по різній порі року, але я ці нюанси знаю і зможу вам порекомендувати. Е, Також я готую наступні відео про найкращі готелі Шарм-ель-Шейху. Також буде ще відео про Сохо Сквеа окреме. Е, Також в мене вже вийшло відео екскурсія Джип Сафарі плюс верблюди. Також вже в мене вийшло відео Варшава, аеропорт Радом. Теж рекомендую вам продивитися, щоб ви були в курсі останніх новинок на туристичному ринку. А зараз вам ще хочу показати, чим нас після вечері ще ходили і пригощали з ресторану працівники, оскільки їм було приємно нам зробити приємно.